Розкажіть трохи про себе, чим ви займались до вторгнення, до двадцять другого року і, власне, як його зустріли.
У дві тисячі п'ятому році служив срочну службу в Десні, був механік водій Б М П один, два, три. Е, ну, в Десні тільки учобку проходив. Після півроку, після учобки на військах в Мукачеві біля замку Паланку.
Потім десь працювали?
Потім працював в охороні по банку, працював.
А чого вирішили на службу? Були друзі, знайомі?
Е, у мене вдома відділ є. Думав, ну підпишу контракт, буду служити. Десь з часом буду біля дому служити, ближче біля дому.
А там, коли служили на Заході, в прикордонному контролі були? Перевіряли документи?
Я відповідав за загорожувальний паркан, та, інженерні споруди, прикордонні знаки, К С С, дозорна стежка, спостережні вежі.
А інженерно?
Мав тринадцять чоловік в своєму підрозділі, яким я керував. Ну і ми обслуговували кордон. А що вдома би висидів? Дома сидіти біля мами. <laughs> А так побачив Україну. Якби не служив, то Україну би так не проїздив, а так проїздив цілу Україну. Зустріли на кордоні з Польщею, коли масово люди виїжджали з України в Європу, в Польщу, тікали від війни. Були великі черги, дуже багато людей було. Служив далі на відділі. Пізніше їхали хлопці на передову. Вирішив теж з ними їхати на передову, захищати Україну, тому що то наша держава, ми є захисники своєї держави. Мотивація, що я військовий, я повинен захищати свою державу, я дав клятву, що я її буду захищати, захищати своїх батьків, своїх родичів, своїх громадянин України. Я кажу, якщо ми не підемо, ну хто піде? Ну, я знаю і так багато людей, що от втікало. Е, є такі люди, які служили, попали в госпіталь. З госпіталя вони могли втікнути. Ну, я не знаю, що їм буде. Є такі люди, які поїхали в відпустку і з відпустки вже ніколи не вертаються на війну. Ну, вони рахуються, я вважаю, що то є зрадники. Що їм далі, яка їхня доля буде, я не знаю. Ну, вони, я думаю, що вони всі будуть відповідали за той гріх, тому що вони якоби з... зрадили свою державу, вони ж дали клятву, що вони захисники своєї держави. А вони так як зрадили свою клятву.
А які безпосередньо у вас були задачі там?
Безпосередньо були задачі охороняти ділянку, не пропустити ворога на нашу територію.
Як ви отримали своє поранення?
Е, Поранення отримав, літають е, дрони, мають на собі міни е, з мінометної бази. Ми його не бачили, він був високо, але ми чули шум.
Не бачили?
Ну, ми не знали, чи, чи буде скид, чи не буде скид, бо літає, там ну, багато літає тих пташок. Ну і був скид, ну і нечайно заділо осколками. Другий хлопець осколками не мав поранень, тільки був в стані шоку, та якби мене заділо осколками. Ну, дякуючи Богові, що була каска, був бронежилет, тому що їх, якщо б не було, то, напевно, мене би теж тут не було. Завезли в лікарню, дали обезболююче, почали витягувати осколки.
А що, каску теж пробило?
Тобто під каску тако залетіло.
Під каску?
Під каску. Там такі малесенькі осколочки розлітаються, ну, але з такою швидкістю, що людину може прошити.
Як зараз ваше самопочуття?
Е, Самопочуття, самопочуття добре, чуюся добре, живий, здоровий, як бачите. Планую далі йти захищати Україну, тому що якщо не ми, то, то ніхто. Це наша держава.
Ви після поранення ще батьки вас не бачили, так? Да?
Не, а вони навіть не знають, я нікому не говорю. Ну, а що їм того знати? Мама ще інфаркту дістане, хай живе. <laughs> Я не люблю розказувати вдома про таке. Вони і знати не будуть. Ну, може, колись там. Колись розкажу. Як вже буде мир, а мир повинен бути.
Вже більше до хлопців хочеться, чим додому.
<laughs> Ну, а що вдома робити в даний час? Вдома будемо після війни, як все закінчить. Тоді будемо вдома робити свої роботи. А в даний час нам потрібно перемогти.
Що плануєте після перемоги зробити вперше?
Після перемоги.
Ну, може, думали про це, плани на майбутнє.
Ну так, якісь мрії, плани.
Ну, плани є там на майбутнє. Одружитися, напевно. Як мама все просила, коли ти мені внуків подаруєш. <laughs>